Минулого року комунальне підприємство «Житомирське трамвайно-тролейбусне управління» відремонтували колії та дорожні покриття за кількома адресами. Цьогоріч заміна асфальту планується за такими вулицями: Корольова, Небесної Сотні на перетині з Львівською та Грушевського. Також дорожні роботи відбудуться по вулиці Бориса Тена.
Підприємство оголосило е, закупівлю на асфальтування на тисячу триста квадратних метрів е, колій. Самі колії у нас е, в стані, який потребує капітального ремонту. Ми силами підприємства, ну, делаем поточний ремонт, устраняємо на найбільш болючі ділянки. Ціна квадратного метра асфальтування залишила у нас на рівні минулого року. Це приблизно десь тисяча триста гривень квадратний метр. Взагалі ми об'явили на тисячу триста квадратних метрів, де-то приблизно мільйон вісімсот гривень.
Щоранку на маршрут виходять шість трамваїв. Вони перебувають не в найкращому стані, проте замінити їх неможливо, адже тоді треба перероблювати всю лінію колій.
Наразі у нас виходить шість трамваїв. З точки зору как би, пасажиропотоку, наразі, ну, будемо казати чесно, немає потреби в трамваї. В тому вигляді, в якому він зараз є, так, ми підтримуємо в робочому стані, колію підтримуємо.
Начальник Т Т У розказав, що ще однією причиною ремонту асфальту біля колій є отримання комунальним підприємством приписів та протоколів від поліції.
У нас вже підприємство неодноразово отримало приписи і протоколи від дорожньої поліції про стан колії. Дійсно, відповідно до закону, ми відповідаємо за стан асфальтного покриття між колій і метр біля колії.
Розпочати ремонтні роботи планують з трамвайних стрілок, що розташовані на вулиці Корольова. Рух трамваїв під час ремонту зупинятись не буде.